Привіт. Недавно що вдалося мені дізнатися про гідронасос. Е, вже не в одному відео ви бачили, що на деяких блоках плунжерів присутня кавітація, е, такі пригорілі сліди на напиленні. І от моя думка, що до цього призводить. Е, більше всього, що це пропускає сальник гідронасоса. Через цей сальник тягне повітря з редуктора в гідронасос. Система завоздушується, розріджується масляна пленочка і починає або підгорати масло, масло на напиленні, або ж просто навіть кусками виривати його, цього напилення. Єдине, чому, чому так до, до цього довго всього йшли? По тій причині, що, як правило, коли майстер розібрав гідростатику, подивився, сальники кончилися, кончилися, замінив, да і все. На стенді встановив, воно все запрацювало, не піниться, все добре. А так, щоб конкретно знати причину, чому таке стається, довелося трішки попрацювати, помудрувати. Ось вам відповідь. Тому, е, тому, тому ви можете в себе на комбайні, коли завели комбайн, можливо, проїхалися трішки, можливо, не проїхалися, вилізьте до бачка і подивіться, наскільки багато там піни. Взагалі там, її взагалі там не повинно бути. Якщо вона є, то знайте, що можливо вже у вас іде е,